Вітаю. Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня. Погода така, як бачите, в лісі, можна сказати, ще ніч. Просто дуже-дуже хмуро. Так на полянах, на полі видно, а у лісі хмуро дуже. Таке нависло. Можливо, буде падати дощ. Ну, вже як буде. Піду сьогодні подивитися свої грибні місця, що там є. Погода така дощова. Вчора, позавчора падали дощі. Все мокро. То хочу перевірити свої грибні місця, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ага. Такі для початку нам попадає. Чудовий. Хмуро в лісі темно. О, то він не один тут. Ось такий. Поки обчищав, бачу, то ще один є. О, чудовий. Так одразу і непомітно, то ще є. Ой, який колобок. О, там далі ще бачу. О, такий. Такий у нас сьогодні початок. Трохи то, що темнувато в лісі, але вже з цим нічого не вдієш. Йдемо далі. О, такий вже спілий, але ще добрий. О, і ще один. О, такий колобок.
Окей. О, він тут не один. Такий. Такий файний. Такий от ще. Ось тут є. О, така пара. Угу, такий прихований. Цього здалеку побачив. На такі високі ніжки. О, такий гриб, але молодий. І великий, чудовий такий. Ух. Йдемо далі. Найк так біля мене на повідку. Так краще. І для нього, і для мене поки що. Да, Найко, <laughs> зараз, зараз підеш. О, який. О, ну то ще є тут. Ось такі два. Я коли побачив і не одразу зрозумів. А тут мені трошки заважали гілки рости. Ух, яка нога, що це? Ого. Такий здоровий. Ну я вам скажу, тут, тут біля кілограма. Такий величезний. Уже спілий, но ще й не, не геть старий. Добрий. Ух, який здоровий. А, то ще є. А, то є ще один тут. Ага. О, молодий. Фу. Такий здоровий. То так давно не попадав такий велетень. І, як бачите, бо та шапочка відламалась, чистий. Такий здоровий. Такий. Ото є ще один.
Молоденький. О, тут є ще. Ага. Ага. Ой, який чудовий попадає. Білюнький. Вони просто, як би сказати, за ніч виросли. О, там є меншенький підростає. Ну він най, най росте. Угу. Такий, як бочка. Ух. Товстенький такий. Угу. Сховався під ялинку. Оп. Такий класний. Чудовий. Йдемо далі. Лиш сказав, йдемо далі. А то він ось тут, о, як лежачи росте. М, такий цікавий. Такий ріс лежачи. Такий хлопчик. Ага. Чудовий такий. М. Такий. О, там бачу. Ой, який. Ой, який. М. Ох, яка міцна нога. Та що то то такий гриб? Просто, як бачите, гриб великий. Молодий. Дуже люблю такі збирати. Класний. Ага, хто тут виглядує? Ага. Така цікава форма. Так, ріс. Добрий. Йдемо далі. Такий колобочок. Ще тут два вкупі.
Угу, така сімейка. Тут ще маленький виглядає, ну він не росте. Ще є, ще є більшенький. Ось такий. Я так два кроки ступив, а тут така сімейка. О. М, які чудові. Люблю так гриби збирати, коли вони не переросли, приходиш вчасно. Що і гриби не маленькі, ну і вже не пере... і не переросли, що дуже великі. А якраз гриби повиростали, і як бачите, гриби великі і молоді, біленькі, такі файна така сім'я. Чудові. Йдемо далі. Що, Найк? Ну що, ну що, хлопчик? Ти дорогий. Правда? Такий нам попадає. Ой, яка краса. Молоденький, білюнький, ще один. О. М. Білосніжний. Йдемо далі. О, який файний. Чудовий. Цього Найк зачепив. Я навіть побачив. О, той шапочка відламалась. О, який біленький. Чудовий. Ось тут захований. Такий файний великий гриб. Йдемо далі. Такий захований. Добрий. Йдемо далі.
Такі трошки слимаки обрезли. Біленький. Ну, який. Такий вже спілий, але ще добрий. А то ще один. М. Чудовий. Ну, там бачу ще одного. Колобочок. Не лише один, то ще один тут. Ой, який. Та що то за така міцна нога? Клас. Чудесні такі гриби. Ой, який великий і молодий. Чудовий. В лісі просто ніч. Паде дрібний дощик. І білюнький. Біленький. Хм. Ну, як сьогодні більше на повідку. Але так спокійніше. Буде для мене, та й для тебе. Гриби є, бо я тепер зайшов в такий більш хвойний ліс. Молодий. Грибочки попадають і тут, як бачимо. Є. Це просто казковий гриб. Такий, та що? У. Найк розділи радість. <laughs> Такий гриб чудесний просто. М, Великий молодий. Йдемо далі. Я так недалеко пройшов, а тут який нам попадає. М. Та що? Ну подивіться, що за гриб. То це такі два гриби. Ух. Дуже моцна нога така. Класний.
Ой, який. А там козарів просто косою коси. Як відділяється на фоні темного лісу. М-м. Чудовий. Біленький. Тут є манюня, але він не підростає. Колобочок. Угу. Біленький такий. О, там є малий, не лишається, а то ще тут є. Ось виглядає. Тут манюня. О, там який. О, це вже такий спілий. Але ще такий виглядає. Ну, подивлюся до нього. Виглядає добре. О, ну це, це справжній велетень. О, там є ще під листочками, ну він не лишається. Ух. Ну і такий ще доста молодий, але гриб дуже великий. М, краса така. То є ще он такий більш спілий, але ще добрий. Ну, там ще є. Але то я вже бачу, вони перестаріли. Най залишаються так. Такий молоденький, біленький. Ну, то є ще. Це дубовичок. Він най собі росте. Добре, що дощик. А таке лиш дріботит. Дрібненький такий. Ой, який тут ще файний є. Білосніжний.
Такий білюнький. Більше в землі був. А там ще ой, який вже перестарів. Що, Найко? Занюхав гриба? Ага, такий. Ага, чудовий. Такий чудові. Білюнький. Найк сьогодні більше на повідку. Ну, то таке буває. Щось сьогодні він так розійшовся. Походив, я подивився по своїх грибних місцях. Є у нас сьогодні такий чудовий результат. Такий кульок. Ну, є що нести. Я просто вже, то ще можна було збирати, ну я по вазі чую, що мені доста, коби це донести. Гриби є, але переважно у дубовому лісі і буковий, грабина такий мішаний. У хвойному лісі гриби є, но поодинокі, рідко зустрічаються, треба більше походити. Хто ходить до лісу, щоб мали таке на увазі. Ну, принаймні так у нас. Ну, а так взагалом є, є файні гриби. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.